В опозиції і без посад. Партія «ВОЛЯ» перейшла в опозицію та відкликала своїх депутатів з керівних посад постійних комісій обласної ради. Так, Михайло Якимчук більше не головуватиме у комісії з питань екології та раціонального природокористування. А Марію Рудик, Олега Таманюка та Андрія Марічина відкликали з посади секретарів комісії з питань гуманітарної політики та свободи слова, комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики і комісії захисту інтересів учасників АТО відповідно. Своє рішення партійці пояснили тим, що не погоджуються з політикою чинної влади Прикарпаття, а ще заявили про відсутність конструктиву у роботі облради.
Коли існує певна більшість в складі обласної ради, яка диктує загальну політику, загальні тенденції, загальні правила гри, то один секретар чи два секретаря нічого не могли вирішити. Навіть позиція голови комісії, на превеликий жаль, так само не дозволяла повною мірою досягати тих результатів, які були поставлені. Тому що питання, які піднімалися, штучно блокувалися. Їх
Відтак волівці вирішили посилити співпрацю з громадою та зосередитись на публічному тиску і таким чином домагатися впровадження важливих для області рішень, адже переконані, найвищим ступенем відповідальності за втілення своїх програмних засад та цінностей Майдану є не намагання в будь-який спосіб утриматись на посадах, а залишатися вірними виборцям.
Ми сюди прийшли заради того, не заради посад, не заради того, щоб ділити якісь портфелі, а заради того, щоб конструктивно працювати і показати, щоб хоча б на межах, в межах одної області і на, на території однієї області, можливо, якісна нова політика, якісно нові зміни.
Для нас зараз набагато ефективніше, ми вважаємо, для втілення нашої програми, для втілення наших принципів і засад, для нас зараз буде більш ефективно знаходитися повністю в опозиції, вести повністю опозиційну діяльність, займати активну публічну позицію, активно працювати з громадою, створювати публічний тиск і таким чином домагатися прийняття рішень. Тобто приймати рішення для області не через певні посади, а через публічний тиск. Тому що, маючи ці посади, ну вибачте, ми нічого не можемо зробити. двадцять три тисячі лісовозів вивозиться кожен рік, за п'ятнадцятий рік вивезено з області під маркою сухостою чи сохших дерев і так далі. І коли ми на комісії екологічній пропонували встановити мораторій на санітарні рубки в місцевих заповідниках області, коли ми хотіли ввести механізми громадського контролю за лісами, таким чином ми би знали, хто рубав, де рубав і як рубав, і що рубав. Комісія була повністю деструктивна, і з всіх членів комісії тільки наш голова комісії і ще один депутат проголосували за. І це рішення про мораторій тут, в Франківській області, де варварськи знищуються ліси, воно на сесію так і не попало.
За словами очільниці «Волі», подібна ситуація склалася стосовно введення електронної системи публічних закупівель «Прозоро», коли замість того, аби запровадити тендери для сімсот мільйонів гривень обласного бюджету, облрада ввела систему лише для апарату, на який витрачають мільйон.
У нас було на сесії вісімнадцятого березня протокольне доручення, що на наступній сесії, вже пройшло дві сесії, це вже друга після цієї, значить, Розробити і прийняти проект рішення про введення системи «Прозоро». Я хочу нагадати, що за даними адміністрації, в нас на сімсот мільйонів гривень в області іде закупівлі товарів, робіт і послуг. сімсот мільйонів. Дуже багато з цих сум дотендерні. І ми не, не знаємо, яку фірму туди вибрали. А вибирають фірми які? Кума, свата, брата, свої фірми беруть звідти відкати, ціни завищують, і про це люди всі прекрасно знають. Так от, проект, що зробила обласна рада? Обласна рада ввела «Прозоро» для свого апарату, а апарат обласної ради – це фактично, крім заробітних плат, це і закупівля канцтоварів і якихось інших дрібних витрат, де і не було ніякої корупції.